Зараз на орбіті нашої планети знаходиться понад 120 мільйонів одиниць космічного сміття. З них понад 900 тисяч мають розмір менше 10 сантиметрів, а кількість уламків розміром понад 10 сантиметрів становить близько 34 тисячі. Це означає, що Земля має своєрідні кільця, але ці кільця складаються зі сміття. Людство скоро повернеться на Місяць, щоб з часом створити там місячну базу. Це змушує замислитися, чи може людство зробити те саме з місяцем, чи можуть майбутні покоління одного дня поглянути на місяць і побачити кільця, що обертаються навколо нього. Проблема космічних подорожей полягає в тому, що це дуже дорого. Відправити щось у космос коштує величезних грошей. З огляду на обмежені бюджети таких проєктів, очищення космічного сміття може спочатку не бути пріоритетом. Однак у певний момент проблему космічного сміття доведеться вирішувати, і це стосується не лише Землі, а й, можливо, самого Місяця.